Мені здається, що час вагітності- це найпрекрасніший стан жінки. Я милуюсь собою в дзеркалі, тішуся животиком. Недавно зловила себе на думці, що скоро пологи і вже на всі сто відсотків буду належати дитині. І сходити в душ- це буде щастя. Так було і з двома донечками, я знаю, про що говорю. Тому розумію, що зараз надзвичайно важливо не тільки багато працювати, але й кожен вечір проводити з сім'єю, на вихідних їздити у надихаючі місця. Зараз для нашої країни є надскладний час, морально важко, разом з тим для того, аби могти краще працювати і більше донатити, нам потрібно теж і добре відпочивати. Цього разу обрала дуже красиву локацію @panoramahill. Вона із басейном, рестораном, чанами. Ціна за вхід нам на чотирьох вийшла тисячу сімсот п'ятдесят гривень, вечеря із десертами нам обійшлася у тисячу двісті гривень. І на пальне ми дали п'ятсот гривень, це сімдесят кілометрів від Тернополя, міста Чортків. В сумі вийшло три тисячі п'ятсот гривень. Але це перезавантаження вартує кожної гривні.